Вітаю, розумники та розумнички! Сьогодні подорожуємо світом комах.
Малята, пригадайте пальчикову гру «Павучок». Якщо забули рухи, перегляньте відео із попереднього заняття.
Дуємо, як осінній вітер, щоб летіли листочки та крутився вітрячок. Вдих через носик, видих через рот. Тричі подули, відпочили. Зробіть іще три рази. Тренуємо мовні органи. У нас сьогодні незвичайна артикуляційна гімнастика. Для вправ потрібно приготувати солодку соломинку або чисту трубочку для напоїв. Увага на зображення! Спершу вчимося утримувати соломинку язиком за верхніми зубами. Далі те саме за нижніми. У третій вправі на язичку. Малята, послухайте загадку та скажіть, про яку комаху у ній йдеться. Хоч вона бджолі родина, ледарює цілу днину, мед вона не виробляє, тільки боляче кусає. Здогадались? В небеса полетіла зла, правильно, оса. Роздивіться цю комаху. Знайдіть, де в оси голова, вусики, груди, крила, ноги, черевце. Порахуйте, скільки у цієї комахи крил, скільки вусиків, скільки ніг. Відповідайте повним реченням. Наприклад, у оси одна голова. Розглянемо зображення. Як одним словом називаються усі ці істоти? Вірно, це комахи. Тепер, діти, пригадайте назви цих комах. Розкажіть, хто з них вміє літати, хто стрибає, а хто повзає.
На малюнку букви, які позначають голосні звуки. Малята, знайдіть серед них знайомі літери, назвіть їх. Перед вами буква А та буква І. Пригадайте, які слова починаються цими звуками. А це буква О та буква У. Називаємо слова, що починаються такими звуками.
Мої розумники, добре попрацювали, час відпочивати. А наше заняття добігло кінця. І я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!